Не. Я вам розкажу, що мені в Києві понравилося, а що ні. Мені тільки одне не понравилося в Києві. Там просто дуже дорогі ціни і цей. Там дуже дорогі ціни, і сувеніри такі дорогі, так, коротше, все дороге. Все. А в кафе там дороге чи ні?
Ну, не зовсім.
Не зовсім в кафе дороге в Києві.
Яке тобі кафе понравилось? Де вкусно?
Мені понравився в Макдональдсі в кафе.
А там друге?
А Пузатій хаті саме більше понравилося.
А що?
Бо то, що там дуже вкусно готують, там можна так наїстися, що ти ж прям можна стати як свинкою. Свинкою можна стати.
Пузатий.
Да. Пузатою свинкою можна стати. І це і правда там назва Пузата хата. Дальше. Ми ще йшли в магазин Рошен, я вам там казала.
І що,
І коротше, що ми далі йшли? Ми далі йшли на вокзал, там у мами ноги замерзли і мокрі стали. І капець вообще було.
Метро понравилось чи не очень?
Метро понравилось. Понравилось. Там таке, як нібито поїзд, але це не поїзд, це метро.
Поїзд.
Да.
Це поїзд.
Да, це поїзд. Це поїзд. Там дуже класно. І там ще є ці. Як воно називається, що спускатися?
Ескалатор.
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 Ескалатор. Дуже класний. Матір Божия.
Все, нажимай стоп, потім зараз думаємо друге відео.
Пока.
Стоп і виключай.
Пока.